Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Нагадую, що сьогодні День Національної гвардії. Ми усіляко по ефіру звертаємо на це увагу, тому що Національна гвардія – це теж зараз частина Збройних сил України, які нас захищають. Я радий в нашій студії вітати Марину Рязанцеву, старшу лейтенантку медичної служби батальйону імені Кульчицького Національної гвардії. Марино, вітаю.
Доброго дня.
Марино, відразу запитання дуже просте і дуже складне. А чому Нацгвардія? Є ж варіанти Збройні сили, прикордонники, СБУ, ну будь-які інші. А ви в Нацгвардії. Чому так?
Ну, насправді так, зараз дуже багато варіантів, але коли я починала свою службу, це було в 2015 році. Для мене це було абсолютно не принципово, і це доволі такий цікавий варіант, який мені на той момент запропонував військкомат. Тобто на той момент.
Ви самі пішли у військкомат?
Так, я сама пішла у військкомат, я не стала чекати повістки, розуміючи, що вона з дня на день має прийти, бо я військово зобов'язана, тож я вирішила самостійно до них звернутися і самостійно вирішити, де і як я буду служити.
Тобто ви з 15-го року. А це ж рік відновлення Нацгвардії.
Так. Так, так і є.
Ну, якось не дуже гарно вживати слово «старожил» стосовно вас, але ну, ви вже досвідчена службовиця Нацгвардії. Це якось позначається на вашій діяльності? До вас якесь особливе ставлення, якщо ви з 15-го року, це вже 8 років?
Насправді особливого ставлення як такого немає, не як до старожилу, не як до жінки військовослужбовця, бо ми ж розуміємо, що рівень професіоналізму він не пов'язаний ні зі статтю, ні з іншими якимись показниками. Тобто ставлення як до хорошого, я сподіваюся, професіонала своєї справи, як до хорошого військовослужбовця, і я думаю, це прекрасно, що саме так це формується.
Ну, хорошість і професіоналізм ваш відзначений. Рівно рік тому президент нагородив вас.
Так.
Це була якраз оборона Києва. За бій під Горенкою, чи в Горенці в самій. Це під Києвом селище, де були серйозні бої. Ви тоді були навіть контужені і продовжували витягати наших захисників з-під вогню. Ви часто згадуєте цей бій?
Намагаюсь не згадувати. По-перше, вже пройшло багато часу з тих пір, і багато подій відбулося яскравіших і цікавіших, і емоційно насиченіших в порівнянні з цим. І, окрім того, хочеться згадувати щось хороше насправді, а участь в боях, на жаль, не відноситься до хороших моментів, які хочеться тримати в пам'яті.
Бачите, але так працює, очевидно, пам'ять. Ви не хочете це згадувати як погані моменти, але я думаю, бійці, яких ви врятували, згадують це як хороший момент.
Безумовно, ми з усіма продовжуємо спілкуватись, з усіма підтримуємо контакт. Дійсно, вони вдячні, дійсно, вони згадують з теплотою і вдячністю цей момент. І насправді Дуже так вони задоволені тим, що, власне, опинилися десь недалечко від медика, який на той момент зміг надати їм допомогу.
Марино, але я дивлюсь на вас, ви достатньо тендітна. Бійці в бою, в брониках, з повним обмундируванням. Ну і це здебільшого чоловіки. Їх складно десь відтягнути. Як ви собі даєте з цим раду?
По-перше, є декілька навичок, які допомагають мені в цьому. По-друге, за можливості звертаюсь по допомогу до своїх колег. Не просто до колег-медиків, якщо десь трапляються поруч військовослужбовці, просто мої колеги, навіть не медики, то вони під моїм керівництвом допомагають мені, відповідно, надавати допомогу, евакуювати поранених.
А в медичній службі в Нацгвардії, там, де ви служите, яке співвідношення чоловіків і жінок? Бо у нас достатньо багато, зараз, за останніми даними, близько 20% наших захисників – це захисниці, якщо так з множини на фемінітиви перейти.
Ну, насправді десь так і є. Це близько 15-20% жінки.
Тобто в разі потреби проста фізична сила є.
Так, так.
Так? Добре, тоді, а яке ставлення тоді? От є якесь особливе ставлення до вас через те, що ви жінка? І служите, ну, якщо співвідношення 20% на 80%, то це якось позначається на службі?
Я не відчуваю до себе якогось особливого ставлення, ставлення як до побратима, як до товариша, як до колеги. І це не залежить абсолютно від статі. Тобто з багатьма колегами ми товаришуємо, з багатьма спілкуємося, але це знову-таки як побратими.
Ви зараз перевелися до гвардії наступу.
Так, це правда.
Чому? Що не влаштовувало в звичайній службі?
Влаштовувало все, але дуже хотілося б брати активну участь, власне, в звільненні окупованих територій, активну участь у війні, бути максимально корисним в ситуації, яка склалася. Того вирішила, що в новому підрозділі моя робота буде ефективніша.
Ну, але новий підрозділ – це нові люди, це повністю все по-новому, треба відбудовувати. А ви вже ніби достатньо ефективно на своєму місці, де ви вже служите від 15-го року.
Мене це не лякає. Нові люди, новий колектив, вже налагоджуємо стосунки, налагоджуємо роботу, і я думаю, все вдасться.
Ну, звичайно, що все вдасться. А яка специфіка тепер гвардії наступу? От що там не так, як до служби раніше?
Специфіка гвардії наступу в тому, що це підрозділи, які безпосередньо будуть брати участь в бойових діях на окупованих територіях і їх звільняти. Це їхня основна мета і їхня основна функція.
Ні, я розумію, але от зараз триває підготовка, та?
Так.
І в чому вона виявляється? От, ну, наприклад, вас, старшу лейтенантку, яка від 15-го року в Національній гвардії служить. Що вас іще, до чого вас іще можуть готувати?
Справді, вчитися і вдосконалюватися завжди є можливість. І окрім того, підготовка, яка триває зараз, це підготовка за стандартами НАТО. Тобто ми орієнтуємося на країни, на армії світу, які вже мають великий досвід у веденні бойових дій, і максимально у них вчимося, залучаючи інструкторів, залучаючи інформацію, яка вже там розроблена і яка застосовується там для навчання бійців. Те ж саме робимо зараз ми.
Ну, але якщо ми по технологіях, я розумію, що ми залучаємо там, наприклад, інший калібр, інші технології в техніці, то врятування життя – це, в принципі, завжди рятування життя. Які є особливі стандарти НАТО у медичній службі, що нам їх треба зараз переймати, які ми раніше не використовували?
Насправді протоколи надання допомоги вдосконалюються постійно. І вони так само змінюються в залежності від активності бойових дій, в залежності від того, на якій території ці бойові дії ведуться, якою кількістю особового складу, і ще від багатьох-багатьох чинників залежить. І таким чином ми можемо пристосовуватись до ситуації, яка постійно змінюється, і відповідно можемо максимально ефективно, згідно з цими протоколами, надавати допомогу.
Тобто ви хочете сказати, що зараз, наприклад, ви б вже по-іншому надавали допомогу, ніж рік тому в бою під Горенкою?
Так, я думаю, так.
А це питання тільки ваших знань чи якихось препаратів, ну, цього всього гаджетів, я не знаю, як зараз це в медичній сфері ліпше назвати, як ви це називаєте все?
Абсолютно вірно. Змінюється оснащення, змінюються препарати, необхідні для надання допомоги, змінюються матеріали, вони вдосконалюються так само, є нові розробки, які впроваджуються, наприклад, такі як кровозупинні препарати, такі як пов'язки, можливо, якісь більш функціональні, ніж ті, що були раніше. І відповідно до цього змінюються і протоколи так само.
Угу. А як ви оцінюєте нашу готовність взагалі і готовність нашої тактичної медицини до ведення бойових дій зараз? Ми поліпшилися, просунулися вперед за цей рік?
Безумовно, ми постійно над цим працюємо, і тактична медицина розвивається постійно, і таким чином, я думаю, що зараз ми абсолютно готові.
Я ж знаю, що є у військових співвідношення втрат летальних до нелетальних, тобто до санітарних втрат, які ніби це поранені вбитих до поранених. Не знаю, чи ви володієте статистикою, чи її можна оприлюднювати, але як ви її оцінюєте в нашому випадку? Ми достатньо підготовлені?
Я вважаю, ми достатньо підготовлені і достатньо ефективно надаємо допомогу і робимо все можливе для того, щоб саме загиблих було значно менше і поранені не ставали загиблими.
Марино, а ви обговорюєте зі своїми побратимами і посестрами, коли закінчиться війна?
Так, звичайно, постійно обговорюємо. Щодня обговорюємо насправді.
І які у вас версії?
Версій багато, але ж вони всі суб'єктивні, ці версії. І це тільки здогадки і виключно якісь домисли такі, від яких, на жаль, нічого не залежить. Наше бажання єдине, і воно таке, щоб війна закінчилась якомога швидше, в найближчі дні або навіть години, але, на жаль, поки що не виходить, щоб реальність співпадала з цими побажаннями.
Я чув універсальну відповідь на це запитання. Війна закінчиться тоді, коли ми переможемо.
Саме так, виключно перемогою.
А як ви її називаєте, цю війну між собою? Тому що ну, от є ця історія, коли війна триває дев'ятий рік, так? Але після 24 лютого це ніби вважається там активна фаза чи масштабний наступ. Але загальної назви такої, загальновживаної, ми ще не маємо. Кожен називає по-різному. Як ви її для себе називаєте?
Ми називаємо її саме війною, причому починаючи з 2014 року.
Просто війна.
Просто війна.
Сьогоднішній день, День Нацгвардії, у вас викликає якесь відчуття урочистості? Я не скажу свята, бо складно зараз говорити про свята в час війни, але ну, якийсь момент урочистості.
Безумовно. І я навіть вважаю, що це власне свято. Із декількох причин. По-перше, захищати свою державу, її незалежність – це велика честь. І мати приналежність до підрозділів, до військових формувань, які задіяні в цьому процесі, ну це насправді це прекрасно. Того свято, яке присвячене власне таким підрозділам, воно дійсно є святом. По-друге, це таке більш приватне свято, бо підрозділ, в якому я проходила службу до останнього моменту, в цей день прийняв присягу. Під час свого формування, власне, в цей день відбулася присяга підрозділу. Це батальйон Кульчицького.
Марино, дякую. Для мене за честь було вас бачити в цій студії.
Дякую вам.
Дякую за службу. Марина РЯЗАНЦЕВА, старша лейтенантка медичної служби батальйону імені Кульчицького Нацгвардії України, була гостею нашого ефіру.